Здрасте.
Що він видумує? Це ви не знаєте, здрасте.
А що він хоче? Велику тачку?
Каже, я візьму здорову тачку.
Так у нас 100 злотих. На що та здорова тачка?
Вовик, може, мене буде катати.
Так, приїхали в Шимонік. Дівчата скупляться, гроші тратить. Помахайте, мама.
І поправлять.
To jak będziecie pani wychodzić ze sklepu, bo to nie na kasę nabija, tylko że Powiedz, dobra?
Ага, добре. Окей, добре. Так, значить, люди називаються голодні. Одна з тачкою. Цей взяв вообще тачку.
Кожен розчитує на свою суму.
Короче, хто скільки грошей взяв з собою?
Ви дегустували?
Ми дегустували, а ви?
Чуєш, я кажу?
Сняла дегустацію?
Ліда, кожен розчитує на свою суму в кармані.
Да, сняла. От.
Кожен розчитує на свій апетит.
Так диви. Дивіться, один, два, три, чотири пакета. Ви представляєте?
Корзинку як почнеш нести.
В общем, ми тільки що заходили і нам предложили продегустувати сочки власного производства. Ну, це таке, як сиропи. Малинка, клубничка, там різні-різні. Ми подегустували. Сразу камеру, звісно, не включили, бо знаєте, що люди бувають різні. А потім хотіли купити, кажу, можна зняти, а хазяїн каже, можна зняти. Так що ми зараз будемо виходити назад, купимо собі обов'язково якийсь сиропчик, і я засніму вам. Покажу, які тут продають. Ну, такі ціни нормальні. Оце я люблю такі огірки, як домашні. А по чому такий огірок?
Ліда, а як узнать, яка ціна таким помідорам?
Треба прочитати на них, що написано. Помідори черрі 250 грам.
250.
А, ні.
Та ну по 2 рубля не буде.
Отут читайте. Помідори коктейльні 250 грам, 5,90.
О, беремо хоч дві? Ні, одну.
Возьміть дві.
Помідори черри 250 грамм.
5,90 злотих.
Уже есть, конечно, кака.
Ну, можна вибрати внимательно.
Внимательно.
Ну, хорошо, дві штучки возьмем.
Все.
11? Може, возьмемо Богдану таких? Я так люблю, мені кажеться, вони такі домашні.
Ми казали, але не казали, що тут, я казала, у гамі длинні.
Такі. А може, цих длинненьких як?
Да, він їсть длинненький хорошо. Не хочу йому брати те, що вам нравится.
Ну, набирайте, мама. Я з камерою, а ви. Чуєте, я з камерою, а ви будете сьогодні набирателем.
Ну,
Грузить, а папа платить тоді.
а оці по чому? Це теж ґрунтові.
Так я ж за ці хотіла.
Ну ладно, я ще тільки підпоймала ці.
Диви, які.
Огурки 11.
Ти ще піде 11,90. Я так люблю вибирати.
Це як у нас були.
Ти знаєш, як я люблю огурчики вибирати?
А, ви базарщиця чи як ото? Ті, хто на базарі люблять ковирятися.
Я не ковиряюсь.
Вибираю, да?
А це, знаєте, ось я побачила, як в Греції були оливки.
Вони й досі у нас
Ну таких викинули. Ну таких оливок, звісно, як в Греції тут не продають.
Так а чого ж ми їх не з'їли?
Так бо то таких теж, то такі в нас продають недобрі. А то такі, як там давали именно. На All Inclusive там були дуже смачні.
Хватить?
Скільки ви туди взяли? Десь кілограмчик?
Пу кіла.
Пів кіло. Хватить. О, морковка, чи це не тут?
Ми ж хотіли у гамі моркву.
О, картошку і цибулю, да.
Тут дешевше, тут там цибуля по 3, а тут по
Ну все, щас.
По чому цибуля? Цибуля.
Де вона?
Що, 5,90?
2,50.
А, 2,50. Ну ладно. Скільки будете брати? Багатенько?
Ні.
Кіло?
Кіло. Вона намочена вже.
А, ну правильно, щоб важче була.
Така впитала воду.
Пройдусь по каві. Зернова кава еспресо 37. Тільки це не кілограм, а пів кілограма. Отаку я брала каву, дуже смачна. 34, це все за пів кілограма. А кілограм 82, 74, тут дорого. Ото в Нетто знайшла дешевшу каву по 50. Так, піду подивлюсь, що вони там роблять. Ну що, ви скучаєте?
Ліда, кажу, це, чуєш?
Тільки не кричіть.
Це у нас дві тачки, як батько розказував, як мусор звозять. З маленьких вуличок звозять мусор.
Зараз мама підійде до мене трохи.
З маленьких вуличок звозять мусор маленькими машинами, а перекладають на трасі велику.
У великі.
Так і ми маленькою оце беремо і перекладаємо велику.
Угу.
Так, цибулю взяли. Морква, перець сладкий.
Це в гамі. Казали.
Не забудьте, що це та сама гама, тільки називається по-другому.
Він сказав, що тут дешевше.
Халва. Халва. Хочеться щось солоденького.
Баклажани беру тільки із-за того, що вони отак запечатані.
Угу. Ну, беріть.
Тільки візьми другий.
Ага. Вибирательниця. Давайте тут виберу.
Я його бачив і не взяв.
На, красиво. А мама взяла такий гнилий. А, і мама.
Я б ніколи в житті тут не взяла. Просто Вовик уперся, що от надо й тут, бо тут дешевше. Ціна така сама. Морква отвратительна.
Ну а хто зараз буде бігати туди-сюди? Зараз він приїде і побіжимо в гаму.
Да, папа у нас сьогодні серйозний.
По моркву. Там дві гами ми туди не
Оріхи, кокосова стружка.
Горішки тут дорогі. Значить, фісташки розказую.
Що там, кажіть быстренько.
Фісташки в Бідронки 55 кіло, а тут 79.
Ну, бачите. Щось дешевше, щось дорожче.
Я вам
По секрету. Мама, грибів не хочете? Чи це дорого?
Почем?
13,50.
Так, це дуже дешево.
Дешево?
Так.
Ну, давайте візьмемо хоч пів кіла, може, на вечір приготовимо.
А скільки сьогодні страв? Ти сказала, скільки сьогодні?
5 уже. Я насчитала. Просто красиві, диви.
А я ще й вибираю, як своїми рівними пальчиками. Типа я отака ділова.
Ну.
Вирости не дають, таку маленьку зривають.
Ціна, ви ж знаєте, з кожним днем міняється.
Бо,
Якщо день підождати, то тоді ціна буде менша. Ви ж вирощували.
да, і це ж не на кілограми, а на штучки.
Пучок. Так що ви ж це вирощували, знаєте, як це.
На штучки. Ми ждали, поки
Ось молода яка морква. Скільки молода? 4,60. А така бейбі. Це, мабуть, сладка. А що це за мама? Ви таку пробували колись?
Бабі морква.
Вкусно?
Детська вона, да. Ну, маленька, почище.
Ей, положіть на місце. Яйця 26,70 за три десятки. Возьмем, наверное. Бо все равно надо ці закупи. Ну що, міняємо, оце оставляємо тут, а яйця беремо. Бо малий дуже цей.
Беремо тоді по 14 яйця. Я сьогодні взяла за 14.
Ну.
Ну ладно, ті будемо варити. А це таке, як червінку жарить, чи що-небудь, чи кудись добавить, пойдет.
Да.
Макарони рисові, сир і чері взяли.
Черри взяли, а сиру зараз возьмем якраз. Фета нам надо.
Ого. Оце фета. Ох, ми брали ось такий дорогий, ну він дорогий.
Угу.
Один?
Та ну один, конечно, ви бачили ціну.
Та ні, отакі по 14 великі.
Сметани.
Ну, беріть по 14.
Сметани.
Дві штуки.
Фрукти.
Угу.
14,90, 14,49, 50.
Угу. Мама, сметана. Папа, возьміть тут десь ззаді.
А творог.
Сметана, вертайтесь.
А творог.
Тоже треба вертатися.
Так, сметанку возьмемо одну. І творожок надо. А точніше сир кисломолочний, да? Де?
Тут нема творогу. А воно він, да.
Так ось. Я це не люблю.
Ніякий.
А, оцей ось хіба. Оцей.
Це теж той кисліше.
Один?
Ну, один возьму.
Есть кислые, есть нормальные.
Горіхи тут брати не будемо, тут дорогі горіхи.
Рисові шукати які.
Пошлите сюда. А, ось тут. Ось, можна купити сразу ось. Бачите? Макарони.
Нам скільки там грам? 200?
Тут 200 грам, да. Або така. Тоже 200 грам.
200 грам.
Або така. Ні, цю возьмемо, ця дешевша.
Одну? А жовті ото що? Куркумою.
Ага.
Такі самі, тільки куркума?
Да, наверное. Не, возьмем такі стандартові.
Це думала.
Ну, все. Все, все. Що вже до Пасхи готуються, бачите? Такі печенюшки. 18 злотих.
Богданові? Лаваші не будемо брати?
Ні, в нас же ж є.
Точно хватить, на скільки?
Ну, може взяти.
Бери пачку лавашів або ось чорний хліб.
Ні, я просто список читаю.
Ні, це такий недобрий. Ну, добрий, ну вам буде недобрий.
Да?
Лучше взяти оцей, як ми обично беремо.
Бобовий тут є.
Ні. Оце давайте возьмемо. Диви. Намальовано, як класно. Нате. А це що тут? Так.
Все, бо там уже потягне колюче.
Все, да. Що, йдемо на касу, подивимося, інтересно, скільки оці закупи їхні стоять.
Не зря ми взяли дві тачки.
А, і 4 пакета. Хотіли купити, але немає продавців, так що не будемо нічого купляти. Йдемо, нас куплялися.
Ну, машина поїде.
Улибаємося і машемо.
Ні, почти. Він мене достав.
Що, мало купив?
Ні, ще хотів.
А, ще хотів. Багато. От
Він же считати не вміє гроші. <laughs>
погода сьогодні хороша, вообще, надо йти гулять зараз. А я хотіла пельмені робити.
Підемо пельмені ліпити.
Гулять. Мені треба трошки погулять, а потім піти пельмені робити.
Надо ще чек провірити, бо щось мені вона пікала подозрительно.
Да?
Дали чек вообще?
Да, я взяла.
Я дуже люблю, коли Вовик мені допомагає. А він дуже любить, коли я його хвалю. Ну, думаю, мені ж не важко розказати, що він робить, да, і вам показати і поділитися. Зато ж він зробив.
Оце, дівчатки, куриний паштет. <laughs> І так смішно на камеру, у нього такий цвіт і жидкуватий. Ну тут сливочне масло, тут такий жирочок, морковка, цибулька, сливки чи вершки. І він ще гарячий. Зараз ми його у контейнері в холодильник і будемо і паштетом їсти, на бутербродики мазати, і будемо пирожки пекти, додавати до картошечки. І це у нас всього кіло з хвостиком було печінки. Получилось.
А, це з печінки, бо таке ж куріне, я не пойму.
Не сказала печінку?
Ти з курячої, ти кажеш, куриний паштет.
Я так. А ну, з куриної печені дешево, 6,50 чи 7 злотих, а продукта багато получилося. Ну, а тут оставався, вчора робили пельмені, остався фарш, Вовик додав трохи сухариків домашніх, цибульки, і зараз Ліда буде робити котлети. А я сьогодні відеорегістратор. Все буду тільки реєструвати і вам показувати.
По всьому так.
А чого ти одвернувся? Тільки що сходили і купили йому таку свистульку.
Угу.
Вибрав собі, вчора ходив. Так любить. Любить на всяких інструментах грати. Ти довольний?
Доволен, доволен, теперь доволен.
Відео доказательство, що Ліда буде жарити котлети.
Що Ліда щось робить в цій хаті.
<laughs>
Помимо того, що приходить, віддихає і уходить.
Красиві в неї сьогодні котлети. Що це ти їм робила, що вони?
Всегда такі, всегда, не тільки сьогодні.
Да.
Да, тільки я не дуже буду відвлікатися, бо зараз у мене тут все погорить і не буде красивих котлет.
А я тоді буду спеціально показувати.
Ой! Ага.
Ой, не хазяйка, не є.
Не получилося.
Хвасталась, хвасталась.
Там є кнопочка на мінус можна просто.
Бачите?
А папа ж не може не підказати, бачите? Оце із-за цього я нічого не роблю.
Бо багато підсказчиків.
Да, бо треба робити так, ото то на мінус, то на плюс. А я свою жизнь сама знаю.
Ну, я хочу сказати, якщо фарш хороший, то ложкою накладає нормально, а я як начну вибивати ото в руки.
Оба, оба.
Все, девочки, отключаемся, бо сейчас начне не получаться.
Крестный ход, наверное, молитва в 8 часов на Круповках. Остановилася на перекрестку тут у нас. Милиция перекрыла движение.
Всім привіт. Так, приїхали ми в Вітов, привезли Богдана на дополнительні заняття, в нього екзамен почали. Третій клас екзамени, я не знаю. У нас, наверное, в класі аж в восьмому були екзамени. Два, ні, в сьомому, наверное, я точно не можу вспомнити. Ну не в третьому точно.
Ну, в третьому будуть їх переводити вже ж у старшокласники.
Ну, а нас що, не переводили? Нас теж переводили. Ну, будуть переводити старшокласники.
Я дивлюсь дівчинку в Германії, вона молдаванка чи хто в Германії, і вона розказує, що дуже програма тут, в Германії, оце в Європі, проста і легка. І наші з України, Наташа з Глебом, він менший, а програму вже важче веде, як тут. Так що тут, ну, названня екзамени. Щось дають, ну, щоб їх дуже прямо, да, щоб сказати, що їх дуже там обіжають, нагружають, їх балують, і пів сезона школьного вони ходять то в гори, то в ліс.
Ну, зачёты, може бути зачёты ото, да?
Їм саме головне фізичне розвиття. У них і лижі, у них і плавання, у них. Уже сказала пані Кася, що займайтеся з плаванням, бо на следующий год буде обязанності входить. Велосипеди вони здають теж там на велосипед, диски.
Да, кажуть, у Польщі діти повинні вміти плавати усі. Так що в них у програмі йде плавання. Будуть водити десь у басейн.
Так і плавання, а лижі водили.
І лижі, да. О.
2 неділі чи скільки було, кожен тиждень їздили, возили їх у гори, і вони там училися їздити кататися на
На лижах, да, інструктор був. І оце, да, в них же ж уроки йдуть, заняття до 25 июня аж. Не мая, а июня. І от зараз буде воно вже так. Після Пасхи, після майських.
Уже буде неділі, з четверга будуть канікули тиждень.
<clears throat> Да, тоді теж то якісь вилазки, то якісь походи в гори, то якісь заняття, розвиття, от розвиття, не тільки там Уроки, уроки і уроки, да.
Уроки.
Ну, то на хорошо це чи погано. І в них же ж з 7 років у школу йдуть. Не з 6, наверное.
Наверно, сіми більше всього.
Не знаю, у нас Богдан проходив один год, а приїхали сюди і опять пішов у перший клас.
Ну, йому трошки вже, ну, типа, як легше було. Ну, не знаю, легше, не легше, тому що на другому язику і все на другому язику.
Ну, сьогодні я тобі скажу, перший раз я побачила такий контакт, продавщиця постійно ж його зачіпає, і сьогодні йдемо, і він обично ж так, мельком, що скаже, що не скаже. А сьогодні йдемо, а він каже, що був у школі, були екзамени, а вона каже: "А де ж портфель, з чим ти учишся?" А він каже: "В дядика. Чи в дядику, типа, принесе". Вона: "А, так дядик ходить в школу". І він з нею на польський прям такий діалог вів.
Да?
Угу. То другий раз мовчить чи не може вимовити, важко йому сказати. А зараз так прям діалог провів, що в дядика портфелі, він був у школі, були екзамени. Все їй розказав.
Ну, два з половиною года вже, считай, він займається польською. Понятно, що. Так, главное, я другий раз приїду, оце в школу сяду, ну, жду там за 10 минут до дзвонка, воно під класом там табуреточки такі, лавочки. І чую, учителька, і що вона їм оце, чую математику, тому що і цифри називає, і по-польську щось об'ясняє. Як так можна поняти? Там тут не поймеш по-українськи, як там <laughs> понімати, то давай. Ну, я не знаю, я навіть не можу представити. Ну, а що, надо, надо. Надо.
Погода у нас сьогодні замечательно тепла.
Не сонця почти не було. Ну, тепло, хмарненько.
Прям тепло, люди в шортах ходять. Я багато пару мужиків бачила в шортах уже.
На завтра На завтра передають, зараз я подивлюся, даже на завтра передають дощ у нас. Ой, дощ, дощ.
Там у Ліди на каналі дівчинка запитала, як на крокуси приїхати, коли попасти.
О.
Зараз крокуси цвітуть. От сьогодні прям замітила, їхала сюди в Кошцеліську, а вони ж тут в основному так цвітуть на всю.
Да, вони так швидко
Ціла поляна.
Сходять і заходять.
Быстро сходять і быстро сходять.
Да. Ну, на завтра таке, що аж дощик буде бризкати з обіду, з обіду. Ну, Плюс, ну, завтра я тобі скажу, сьогодні плюс був більший, <laughs> а завтра більше 12 не буде.
Ну, а плюс великий.
Ну, зато післязавтра сонце 18, 19 градусів завтра. І в 4 часа ще буде 19. Так що в нас прийшло тепло. Пора, наверное, йти городи волочить.
Каже, сьогодні, Каже, сьогодні в шефа
Картошку садить.
Ні. А.
Каже ж сьогодні, треба клубнику відкрити, бо я її осінню накрив, хоч би не згоріла.
Чорною пленкою, кажу, накрив, щоб бур'ян не ріс. А там три такі грядки. На одній клубніка, на одній там овочі таке росло. А я забувся, що я накрив там, де були овочі, я їх убрав, а клубніку не накривав.
А сьогодні кажу йому, що ти ж напоминаю утром, накрий, піди ж розкрий, хорошо, їдемо назад, він каже, я її не накрив.
Ага. Я її не накривав на зиму, бо я знав, що нельзя чорною пленкою накривати, тому що там я накрив раніше, якщо б цю накрив, вона б ще б осінню, мабуть, пропала.
Ну, а вона є зараз, зійшла, ну, позеленіла вже.
Да, зеленіє, ну слабеньке, ну тільки 2 дні тепла в нас, що ж воно тут?
Ой.
Його якби дужками та пленочкою, о, було б діло. Набагато було б діло. Ну не доходять руки, нічого. Підтягнемо одне, тоді підтягнемо друге. Все треба підтягувати потихеньку після зими. Так, ну що?
Відео скліпили з 3 <laughs> днів.
<laughs> З трьох попыток, да?
Да, так що будемо з вами на сьогодні.
Зато интересно, да? Да. Ну що, пока-пока.
Да, правда, з 3 днів. Один день ми ходили на закупи, це було позавчора.
То холодно тоже.
А вчора ми готували котлети вечором, трошки показали, і крестный ход, і оце аж.
Да. Да, крестный ход. Сьогодні, оказується, 14 число, день крещення Польщі.
Да?
Да, от, наверное, вчора крестный ход був. Так, сьогодні в мене борщ з качкою. Надо купити капусти і все бросить, і зварити борщ з качкою, так як я обіцяв.
І подумать потім, куди його поставити, бо в холодильнику нема міста. Абсолютно.
Ладно, подумаємо.
А на те місто можна, де у нас підлива стоїть.
О, ми підливу зробимо борщ. Ну, коротше, рішимо. Все, пока-пока. До нових встреч.